А треба було. Фраза, яку ми дуже часто чуємо, коли люди говорять про минуле. І це не дивно. Адже я думаю, і в мене, і у вас бувають моменти, коли ти починаєш усвідомлювати, як швидко летить час. Згадуєш, як тільки от-от нова справа, нові люди, проблеми чи успіхи, як обертаєшся назад і час пройшов. І це мова не про тижні чи місяці, а про роки. А тоді з'являється це саме «а треба було», після якого приходить і усвідомлення того, як багато можна було б зробити, на що вплинути і що змінити. Щось можна було почати раніше, а щось треба було закінчити ще тоді. І складніше за все, коли ти бачиш, як ті, з ким ви починали разом, поступово збільшують дистанцію між вами. Хтось дуже виходить вперед, хтось стоїть на місці, а хтось ще йде вниз. Хтось повний сил та можливостей, а хтось повільно, але впевнено, знаєте, наче втрачає себе, тухне. Я думаю, ви розумієте, про кого я. Нам завжди здається, що все ще попереду. Ми ще встигнемо, ми ще зробимо, ми ще почнемо і закінчимо. Ще вирішимо і ще спробуємо потім. Але немає цього ідеального моменту для дії. Скоріш за все, цей момент був вчора. І найскладніше – це впоратись із тиском, коли наступає це саме потім. Шкодування про минуле чи незроблене. Мене звати Даніл Крокус, це канал «Капіталізація свідомості», і сьогодні ми поговоримо про інвестиції, але не ті, до яких ви всі звикли. Це не про гроші, а про вкладення, які наповнюють життя, додають в нього сенси і допомагають вибудовувати майбутнє без шкодувань. Неважливо взагалі, хто ти йде, неважливо, чим ти займаєшся і скільки тобі років. Почати зараз – це перший і важливий крок. А перед початком постав лайк цьому відео, підпишись на канал, тут ми говоримо про дійсно корисні речі. Напиши в коментарях, які поради ти можеш дати іншим людям, чи яке з наступних вкладень, на твою думку, є найважливішим з усіх. А почнемо з того, що всі наче і розуміють, але, по-перше, не роблять, а по-друге, не використовують. Я про оточення, його формування, розширення та покращення. Як то кажуть, покажи мені своїх друзів, і я скажу, хто ти і ким станеш далі. Але справа не тільки в друзях, твоє оточення – це все. Робота, де і з ким ти проводиш час, контент, який ти дивишся в Instagram, YouTube і люди, з якими ти спілкуєшся щодня. Оточення – це твій великий прихований актив. Просто подумай, хто поруч із тобою зараз? Це люди, які завжди всім незадоволені, шукають винних, нічого не роблять і буквально крадуть твою енергію. Чи це ті, хто рухається вперед, надихає, підтримує і змушує тебе також зростати? Важливо чесно відповісти собі на це питання, бо твій шлях – це не тільки твої зусилля, а й швидкість тих, хто поруч із тобою. Я не говорю, що треба прощатися із друзями. Я про те, що варто вкладатися в розширення свого кола спілкування і закінчення спілкування з тими, хто краде твій ресурс.
Токсичні люди – це як вірус, який непомітно, але з'їдає твою енергію. А правильне оточення – це як зарядка для телефону. Ти повертаєшся повний енергії і готовий рухатися далі. Саме тому треба вкладатися в людей і в стосунки. Ходи на мітапи, знайомся онлайн, відвідуй клуби і івенти. Одне випадкове знайомство може змінити твоє життя, привести до нової роботи, партнерства та навіть сім'ї. Це інвестиція, яка завжди віддає. І не забувай, мова не тільки про людей. Оточи себе правильним контентом. Я розумію, вечірній стендап чи рілси ввечері – це нормально. Але якщо твій час з'їдає тільки це, то тоді, напевно, ти втрачаєш можливості. Підпишись на канали і блоги, які надихають, додай у життя хобі і дозвілля, яке розвиваю. І з часом ти побачиш, як ці маленькі кроки формують тебе по-новому. Наступне – це речі, які, так би мовити, не девальвуються і не забираються податками. Те, що працює десятиліттями на тебе, це твої знання, досвід та навички. Саме ці речі конвертуються в результати і допомагають зростати, збільшувати дохід і покращувати твій рівень життя. Курси, книги, ментори, навчання у людей, які вже пройшли цей шлях, і багато іншого. Це всі ті речі, які можуть примножувати тебе і твої результати. І не завжди одразу зрозуміло, але з часом кожна навичка може перетворитись на нові можливості, більший дохід, впевненість у собі, нові компетенції та розширення теперішніх горизонтів. Але інвестиція в знання – це не тільки про гроші, це також твій час і твій фокус. Час на практику, на розбір складного, на заміну ще однієї години гортання стрічки Instagram на, наприклад, 30 хвилин розвитку. Це ті активи, які не можна просто так втратити. У тебе можуть забрати гроші, речі, машину, а навіть роботу. Але знання і досвід завжди залишаються з тобою, і саме вони створюють фундамент для всього іншого. Саме вони, як я вже казав, конвертуються в бажане і відчиняють нові двері. Тому інвестуй в себе, в знання, в нові навички. І знову ж таки, я не тільки про гроші, а й про власне залучення. Прослухати корисний подкаст, наприклад, це також вкладення в саморозвиток. Наступне. Є один ресурс, який неможливо купити, і це час. У кожного з нас його рівно 24 години на добу. Однаково у всіх. І різниця між людьми успішними та тими, хто завжди десь не встигає, полягає в тому, що не в тому, скільки годин в них є, а в тому, як вони ними розпоряджаються. Ми часто витрачаємо свій час на якісь дрібниці, які нічого не змінюють. <laughs> Я розумію, що ви точно розумієте, про що я зараз кажу. Наприклад, прання, прибирання, нескінченні папери, технічні задачі або взагалі речі, які та банально можна не робити. Усе це можна передати іншим людям, автоматизувати або ж взагалі не робити. Бо кожна година, яку ти віддаєш на подібні речі, це година, яку ти забираєш у себе, у своїх цілей та мрій, у свого відпочинку. Тому інвестувати в делегування означає купувати чужий час, щоб вивільнити базово свій.
Це може бути фрілансер, який зробить вашу роботу краще і швидше. Це може бути асистент, сервіс доставки, клінінг чи якась програма, яка автоматизує вашу роботу. Навіть вже звичайний чат GPT, якщо його правильно використовувати, це також мова про скорочення витрат твоїх сил та часу. Базовий приклад, ти можеш заощадити свій час, налаштувавши автоінвест на платформі WhiteBIT. Рішення для створення та управління криптопортфелем без зайвого клопоту, де все автоматизовано та налаштовано завчасно. А зробити це можна в декілька кроків. Я залишу посилання в деталях до цього відео в описі. Повертаючись до відео, подумай, твій час скоріше коштує дорожче, ніж тобі здається. Порахуй, скільки ти приблизно заробляєш за одну годину, а скільки витрачаєш годин на задачу, яку хтось може зробити за оплату, або яку можна взагалі не робити, або ж яку можна зробити швидше іншим шляхом. А також врахуй, що мова йде і про вивільнення твого часу, аби використовувати ресурс у потрібному руслі. Тому не бійся делегувати, це інвестиція, яка масштабує тебе. Ти перестаєш бути однією людиною, яка все тягне, і стаєш людиною, яка управляє своїм ресурсом. І нагадаю, час – це єдиний актив, який дійсно не повертається і його не купиш за гроші. І тільки від тебе залежить, на що ти його витрачаєш. Подивись, як часто люди витрачають години на те, що не має жодної цінності. Стояти в заторі і нервувати, скандалити з офіціантом, конфліктувати через якісь дрібниці, прокручувати в голові якісь образи і щось комусь постійно доводити. Це пожирає тебе, твій фокус, енергію та час. Твоє життя – це завжди вибір, на що витрачати свою увагу. Тому вчися інвестувати свій час у те, що створює результат, а не у конфлікти, хаос і емоційний шум, бо саме з часу складається твоє майбутнє. Вкладення четверте – це інвестиція, яка дає свій, скажімо, прибуток, тільки якщо зробити її своєчасно. Ментальне та фізичне здоров'я – це саме така інвестиція. Здоров'я важко оцінити, поки воно в тебе є, але дуже дорого обходиться, коли його втрачаєш. Це вам каже людина, яка зараз трохи складно сидить, тому що нехтувала своєю безпекою, отримала перелом копчика, нехтувала реабілітацію і тепер отримує по заслузі за це. Тіло – це твій важливий актив. Сон, спорт, правильне харчування, своєчасні обстеження, зменшення кави, алкоголю та, наприклад, нікотину. Це не просто якісь корисні звички. Це щоденні кроки, які визначають, скільки енергії в тебе буде для роботи, стосунків, творчості та, знову ж таки, для майбутнього. Також зрозуміло, що важливе і ментальне здоров'я. Адже коли в тебе постійний хаос, стрес і негатив, то ви самі знаєте, до чого це потім призводить. Тут працює той самий принцип інвестицій. Регулярні маленькі внески у свій спокій повертають величезний результат трошки далі. Ранкова рутина, прогулянка без телефону, розмова з друзями, час на саморефлексію та хобі – усе це створює баланс, який не менш важливий, ніж м'язи чи правильне харчування. А якщо в тебе немає сил вставати з ліжка, то які б цілі ти не ставив собі, вони залишаться лише в списку бажань. До речі, я думаю, ви помічали, що є люди, які постійно кажуть, в мене немає сил. І навіть день у ліжку їм не допоможе. А є ті, хто завжди на максимумі, і здається, що вони витрачають енергії ще більше, але при цьому заряджені і ще сильніше. І тут працює все як батарейка. Якщо вона здорова і справна, то що більше вона працює, то краще отримує заряд. А якщо батарейка, знаєте, зіпсована чи щось з нею не так, то ти не піднімеш заряд одним вихідним чи відпусткою. Потрібна системна, поетапна турбота про тіло, сон та психіку. І це також інвестиція. Вкладення п'яте. Ще одна інвестиція, про яку згадують лише тоді, коли та вже запізно. І це безпека. І я зараз не про фізичну безпеку, а про фінансову. Багато людей, особливо молодь, нехтує фінансовою безпекою. Живуть на все отримане, беруть кредити і влазять в борги, завищують ризики, не відкладають і не змушують гроші працювати на них. Ти точно знаєш, як це, або людей, які завжди в нулі, які постійно з кредитом, чи ті, хто живуть гедоністично. Тут і зараз. Іначе все окей, але що ж буде в розрізі років? Через рік, 3, 5 чи навіть 10. Завжди здається, що ну от якось там воно вирішиться, а воно не змінюється. І от здається, що буде більший дохід і все вирівняється. Проте і більше ЗП не вирішило це питання. Думаєш, що почнеш з наступного місяця, але кожен раз відкладаєш на ще наступний, і ще наступний, і на ще наступний. Але ж це ж як сніжний ком, який тільки збільшується з часом. Береться новий кредит, з'являються нові проблеми і витрати, форс-мажори і те, на що ми просто банально не можемо впливати. Якщо щодня ти думаєш лише про виживання і страх, а що ж буде завтра, у тебе не залишиться ресурсу ні на навчання, ні для інвестицій, ні для власних мрій. Ти стаєш заручником ситуації і нічого не робиш, аби це змінити. Пливеш за течією, і чим далі, тим складніше і швидше течія. Інвестувати в безпеку означає створювати стабільність, яка стає фундаментом для всього іншого. Це твій захист від несподіванок, це твій, нехай буде щит, який дозволяє дивитися вперед і не озиратися назад. Почни сьогодні, аби поступово, я все розумію, повільно, але починати. Не бери зайві кредити, створи план для закриття боргів, почни відкладати і створювати подушку безпеки на хоча б 1-3 місяці. Почни контролювати витрати і планувати бюджет. Подумай, як можна збільшити дохід і порефлексуй, які дії систематично приводять до теперішнього результату. Ну і фінальні думки. Отже, ми з вами проговорили важливі вкладення в житті. Оточення, знання, час, здоров'я та безпека. Це те, що базово формує тебе та забезпечує краще майбутнє.
Але, звичайно, є і інші речі, які розширюють твої горизонти, додають нові, я не знаю, життєві сенси. І якщо тобі сподобалось це відео, то залиш коментар, аби зрозуміти, чи є сенс зробити, наприклад, подібну другу частину. Пам'ятай, що найкраще, що ти можеш зробити зараз, це почати сьогодні. Адже ніколи не буде кращого моменту. Це був Даніл Крокус, Капіталізація свідомості. До зустрічі!